Вітаємо! Рубрика «Прожектор» пропонує спортивний майстер-клас для наших абонентів зі стретчингу. Спільно з партнером компанії «Еверест» фітнес-клубом «Атом» і сертифікованим спеціалістом Тетяною Сосницькою учасники майстер-класу дізнаються і спробують різновид стретчингу, в якому вправи виконуються на підвісних полотнах.
Вітаю! Мене звати Тетяна, я сертифікована тренерка фітнес-клубу «Атом» з досвідом роботи понад 10 років. Сьогодні ми на базі нашого клубу разом з командою «Еверест» проведемо тренування з аеростретчингу. Аеростретчинг – це інноваційний підхід до розтяжки, вправи якого виконуються на підвісних полотнах або гамаках. Це поєднання гімнастики, йоги, пілатесу та повітряної акробатики.
Маса вражень, тіло працює, дівчата молодці, все справились, все було доступно.
Регулярні тренування покращують нашу поставу, впливають на загальний стан гнучкості тіла, а також координацію рухів.
Я вперше спробувала для себе такий вид спорту, як аеростретчинг. Це дійсно щось нове, цікаве. Дуже класно працюють м'язи рук, ніг, тіло розтягується і настрій дуже класно покращується. Справді, як тренер каже, виникає бажання літати.
Враження чудові були, розтяжка сподобалась, легкість. Ти відчуваєш свої м'язи, ти відчуваєш кайф.
Дякую всім, хто був сьогодні разом з нами. Дякую вам за вашу працю, дякую за ваші посмішки і чудовий зворотній зв'язок. Самі займаємось і вас запрошуємо. Отож, приходьте до нашого клубу, тренуйтеся разом з нами. Здорове тіло, гарний настрій ми вам гарантуємо.